Всім привіт! Літо добігає до завершення. І в ці останні, навіть можна сказати, такі спекотні, да, дні, я хочу вас порадувати і запропонувати прийняти участь у моєму розіграшу. Зараз покажу вам приз і саджанці, які я пропоную. Тож, let's go! Ну що ж, ось моя така вітрина невеличка, <laughs> так би мовити. Зараз розкажу, що я тут навирощувала і що можу запропонувати. Ну що ж, почнемо із гейхер. Ось такі в мене два саджанці, без назв. Я назви точно не знаю. Ось така з темним листям, і знаю, ця куплялася як мармеладка, здається. Хвойні рослинки, ялівці. Ось такі ґрунтопокривні, блакитні, баданчик також маю один, саджанці туйки, даніки. Ось такі маю. Так, це не даніка, вибачаюсь, це смарагди, а даніка ось у мене. Так, треба її полити. Підняла, вона зовсім-зовсім суха. Навіть ось видно, да? Смарагд і даніка не полита і трошки світліший колір хвої. Є також у мене ось такі саджанці туй Брабант в таких баклажках 5-літрових. Барбарисик Марія трошки підгорів, але має яскравий гарний такий колір. Далі ось така верба Хакура Нішики. Ось видно, яка навесні вона має таке зовсім пестряве гарне листя, а потім просто ось такі зелені і на кінчиках з такою рожевою окантовкою. Далі ось маю ще форзиції з звичайним листям і з варієгатним, трошки ось таке нестандартне, цікаве. Всі ми улюблені дерени, білий і жовтий є. Ось такий. Троянди, пампанела, красуня. Також маю такий саджанець. Гортензії. Це у мене Ренсам Фрамбазіні тут. Ну, вона вже куплена, замовили в мене її. Пінкі-вінкі, Лаймлайт.
Silver Dollar. Саджанці різні об'єми, різні ціни на них. Ось така бубошка в невеликому контейнері. Далі це крупнолисна гортензія, лібелла, трояндочка Lady of Shalott. Ось буде квітувати. Варігатна гортензія, теж уже одна під замовлення, і одна у мене ще залишилась. Ось така 200 гривень. Ну, ціни у мене тут на всі рослини різні. І ось така ще є троянда із серії Фейрі. Ось така вона ніжна, рожева, усипана квітами. Ось постійно-постійно я прибираю ці бутони, а вона знову-знову їх видає. Ось такий горщик. А розігруватимемо на цей раз ось таку красунечку гортензію широколисту Лібелла. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам необхідно бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку під цим відео і написати будь-який коментар. І через тиждень ми дізнаємося ім'я переможця. Я всім бажаю удачі і дякую за вашу активність. Буду дуже рада подарувати комусь ось цю прекрасну гортензію. Всім удачі! Пока-пока!